Всім привіт, guys, ви на каналі zhemych. Я хочу зробити максимально, на мою думку, прикольну кар'єрку. Не знаю, як воно буде в самій F C двадцять шість, але я хотів це зробити в F C двадцять п'ять. І коротко про що я говорю? Це те, що є сезон А П Л і є сезон в F C двадцять шість. Тобто динамічний старт. Тобто я зараз стартую з тих самих очей, які є в, е, в real life і те саме в кар'єрці. Да, жаль, ми починаємо з Манчестер Сіті. Я цей матч чисто, як то кажуть, скіпну, покажу вам результат. Тому, надіюся, буде максимально цікаво, максимально, як то кажуть, феєрично, максимально забивательно. Надіюсь, Арсенал забере в real life і так само в F C двадцять шість кубок. І цікаво, хто де краще зіграє. Саме мені більше цікаво, хто де зіграє, real life чи кар'єрки в F C двадцять шість. Поїхали. Звісно, ми візьмемо тренера Артету, як можна брати тренера якогось іншого. Так, парні, по настройках я тут виставляю реалізм, е, уровень складності Ultimate. Я грати не буду, буде грати тільки мої, мої, як то кажуть, командочка. Моя командочка — це Арсенал. Тому тут є. А чому реалізм? Бо тому що, щоб е, не було такої гри, як в ульті, в Ultimate максимально великій швидкості, і це буде максимально цікаво там. Але як будуть грати боти, фіг його знає. В F C двадцять п'ять таке собі грали. Побачимо, буде це в F C двадцять шість. Макс- максимально мені вже цікаво. Ну, тоді переходимо до самого матчу. Let's go. Парні, я в ахері. Тут так само зіграв Арсенал в нічию з Манчестер Сіті, як в real life. Я в шоках. Забив Левіс на шістдесят восьмій, а в Манчестер Сіті забив. До речі, Манчестер Сіті теж забило первим. Там забив був. А, подожди, Левіс це, бляха, це ЛЗшник Манчестер Сіті тупанув. Тут забив перший Арсенал, забив Йокереш, забив на чотирнадцятій, в Ма- в Манчестер Сіті забив Левіс на шістдесят восьмій. Тим самим в real life відігрався на дев'яносто якийсь там Арсенал, в кар'єрці Левіс один один. Але це цікаво, чому? Бо тому що тупо жорстке співпадіння, звісно, більше симулювати не буду. І це максимально цікаво, поки все йде як в real life, і це просто пушечка. Парні, накидав тренерів, накидав їм їхні роз, як, розвинення, щоб вони качалися, бо тому що, ну, вони ж повинні якось прогрес робити, правильно? Не буде прогресу, не буде перемог. Переходимо до тура з сороками. Ми граємо на виїзді. Давайте подивимося на аналіз суперника і бачимо, що тут у них основні зірочки — це Гордон, Жоелінтон, Бруно Гімараш і Тоналі. Ну, в принципі, ми їх, як, як то кажуть, самі знаємо. Далі в них Ботман, Віса і Рамсі травмовані. Віса — це атака, Ботман — захист, а Рамзі — це вінгер вроді би якийсь. Тому удачі Арсеналу, надіюсь, вони показують максимально прекрасну, максимально шикарну гру. В нас на травмі два гравця, це... Я не бачу, там чомусь не пишеться, хто там на травмі у нас. Але поки місь- наш плюс-мінус все хорошо. Тобто Саліба і ще якийсь там чувачок. Поїхав до туру.
Ніхерна собі в нас тут гол. Ви подивіться, що показують. НЬЮКАСЛ. Ошалеть, це таку ставку показують. Йоп тудей. Ви подивіться, яку красоту Google Maps. Як ж вони прикольно придумали, да? З, типа, грубо говоря, глобусі зараз далі місто показують. Сент Джеймс Парк, НЬЮКАСЛ, поїхали. Артеті буде максимально тяжко, буде максимально тяжко Арсеналу, ну але Арсенал буде боротися як в real life, так і в кар'єрці F C двадцять шість. Розпочинає, звісно ж, НЬЮКАСЛ. Це їхній домашній матч, Арсеналу буде тяжко, але Деклан Райс забирає м'яч. Тімбер, Сака, там відкритий Райс, відкритий, але Тімбер щось возить, дає на Саку, Сака був в центр зміщується, дає, дає на Йокереш, Йокереш відразу дотик на Зубіменді, Райс, Зубіменді, Арсенал грає максимально первим, перший дотик, і це прикольно, поки непогано, шість хвилин пройшло, матч максимально швидкий, я не хочу просто затягувати, тут по-любому хтось виграє. По-любому хтось виграє, а хто виграє, виграє тільки сильніше. Надіюсь, це буде Арсенал. Каляфіорі мутить, оця вся фігня за всі двадцять п'ять кар'єрок переходить сюди, вони крутяться, вертяться на одному місці. Фінти Троссард, та те, що робить подачу на Райс і мімо. Міг уже лондонський Арсенал, просто Едді Хау уже, сорян, якщо я правильно назвав, Кочекович, Ньюкасла вже нервує, бо тому що Деклан Райс вже міг просто відправляти їх, <laughs> робити їм луза. один нуль міг би бути, але поки місь не забиває. Так, Калафіорі, як то кажуть, підготовився, забрав м'яч, Отаменді, Калафіорі, там, Калафіорі грає такого ЛЗ-опорничка, він просто сміщається в центр при атаці, і це дає більше місця е, гравцям, ой, кажу, більше, більше, як то кажуть, гравців в атакі для Арсенала, але, можливо, це було будь обрізка і небезпечна атака для Сорок. Сака переводить на Тросарда, Троссард дає на Одегарда, Одегард, Арсенал атакує, Одегард на місці, це він возиться, це вся проблема в тому, що контроль не займається, йде подача, подача не точна, Одегард її програє, Оде-, Еланга на флангі, Еланга, який дуже гарно бігає, нема кому давати, там Гордон забігає, але дає на Жоелінтона, забігає на фланг ще якийсь чувак, Жоелінтон цього всього не бачить, не бачить, переводиться Кіран Тріп'єр, дає на Елангу, Еланга дає на Бруно Гімараєша в штрафному майданчику, Сороки, Сороки, Жоелінтон б'є і на забиває, <laughs> на добиванні забиває Вальдемада. НЬЮКАСЛ йде вперед. Лондонський Арсенал пропускає перший гол, хоча повинні забивати. Ну, там був такий комічний, комічний невдалий рикошет. Але в кар'єрці, якщо побачите цю кар'єрку, це прикольно. Дивимося на повтор, б'є Жоелінтон, попадає, не знаю, в кого попадає, в Хінкапе, наверное, попадає, від Хінкапе м'ячик відскакує і зараз дивимося, да, б'є Жоелінтон, попадає, в Хінкапе попадає, чи вже, чи Габріеля, більше що Хінкапе, і НЬЮКАСЛ виводить вперед. Тепер тренер е, Сорок радий. <laughs> Хорош. Окей, це цікаво, мені максимально цікаво.
Початок непоганий, надіюсь, вам теж цікаво. Е, якщо що, я так жахливо коментую, особо увагу не звертати. За весь сезон е, Real Life і кар'єрки F C двадцять шість, тобто один матч, це одна серія буде. І такого буде протягом всього року. Я трошки під, підвищу свій скіл. Так, Арсенал атакує, треба зрівняти, звісно, Одегард. Одегард дає на Тросардіка, Тросардік вертається, Сороки трошки сіли, вже присіли. Давайте автобус ставити. Тімбер, Тімбер, правий захисник, що ти тут робиш, чоловіче? Іди захищайся, що ти тут в атаку помаєш? Тросард робить подачу на Деклана Райса, він знову не забиває. Там був ще й офсайд, якщо не помиляюся. Тренер Сорок радіє. <laughs> Да, там був. Ні, там не було офсайда, просто від воріт показує рефері. Але дві подачі від Тросарда на Деклана Райса було максимально точними, але Деклан Райс поки що не забиває. Деклан Райс переводить знову на Тросарда. Виграють боротьбу верхову Арсенал, і вони вперше. Тросард дає на Калафьорі, Калафьорі дає на Зубаменді, Зубаменді на Тімбера, який зміщається так само, як Калафьорі в центр в опорочку. Вони ці вміють, такі латералі, як їх називають. Зубаменді, а, Арсенал перший тайм по факту програє, на ділі ні, по рахунку да. Ну, такий був відскок. Офсайд? Нема офсайда в Тросарда, можна, не треба робити подачу, дає на Йокереша. Йокереш б'є, але не попадає в ближній кут і від воріт. Йокереш, ну, було небезпечно. Ну, з такого жахливого, ну, різкого, не жахливого, дивіться, який дощик, да, прикольно зробили. З такого, звісно, кута тяжело забивати, пацани. Тут треба мати лютіший або скіл, або більше трохи везіння. Одну хвилину додали, яка вже зіграна. Йдемо на перерив. Прекрасний матч, мені максимально дуже подобається, надіюсь, вам аналогічно подобається. НЬЮКАСЛ поки впереді. Вольдемада цей парнішка нам забив. Нік, він перейшов. Це його перший сезон в А П Л. І так, другий тайм. Арсенал розводить, Арсеналу треба загра- вигравати, Арсеналу треба забирати очки. Зразу йде така закидушечка на Тросарда, який зміщається трошки як грає як вінгер. Ой, як півзахисник, а не вінгер. Далі Райс. Іде атака Арсенал, всі атаки робить через центр, в принципі, логічно. Одегард, основна така сума, маса. Одегард провів жахливо в минулий сезон, була знову подача від Тросарда. Ні, не буде, він дає пас на Зубаменді, Зубаменді, Арсенал крутиться, вертиться біля штрафного. Поки місь нічого не може зробити, як то кажуть. Були дві подачі від Тросарда і більше... Диви, Арсенал зупинився. Що це таке? Що це таке? Зубаменді, Зубаменді, що зробить Зубаменді? Дає на Тімбера, Тімбер дає на Йо- Йокереша, Йокереш дає на Сака, Сака б'є в дотик, що ти твориш? Бакайо Сака один один. А, що, ніхер, це кар'єрка, парні? Це кар'єрка, небезпечна, шикарна кар'єрка від Арсенала. Дивіться, Тімбер, Йокереш, яку дає закидушку, такий черпачок і Сака в дотик, баунті. І тут такий ще прикладення, ви подивіться на цю красоту, ви подивіться, в дотик. Бенч. Нік Поп відбиває, але відбиває під перекладину, поперечину і <laughs> хе-хе, тренер Ньюкасла. Ну а що ви хотіли? Ви забили херню і получаєте херню.
Давайте будемо чесними. То, що забив НЬЮКАСЛ, і максимально жорстко повезло. Просто відскок був, і він за- забив. Арсенал награв на свій гол, тому все чесно. один один, поїхали, далі, далі більше, далі цікавіше, пацани. Бруно Гімараєш на Еланга. Еланга сміщається в центр поля, Жоелінтон. Знову ж таки, Еланга, Арсенал і Жоелінтон б'є, а? Ні, Еланга б'є, це максимально далеко, максимально точно, шістдесят перша хвилина, один один. Арсеналчик, я зараз думаю, буде дожимати. Цікаво, чи будуть тут заміни, чи мені треба заміни самому робити. По ідеї, тут заміни повинні бути самі, автоматичні. Хоча, можливо, ні. Ну, пізніше трошки зробимо заміни. Так, Одегард. Освіжимо атаку. Одегард. е, в центрі поля вони крутяться, вертяться, знову ж таки, але, як то кажуть, можливо, це їм допомагає. Одегард. На Тросарда Одегард фінтить, на Тросарда не дає, тепер дає нарешті. Тут нікого немає. Тросард можна бігти, чому ти зупинився? Дає на Одегарда, і Одегард б'є. Ні. Блін, Деклан Райс третій не забиває, він жде, поки він забігає. Забіжить Райс, але дає пас, і він тупо не забиває. Вже можна було оформити хет-трик, він Райс, але ні. Хінкапе на місці, Одегард. Одегард жде, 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 поки він забігає Райс. Зубаменді, Одегард. Дає на Йокереша, Йокерешу не дає пробити. Одегард забирає м'яч. Тросард, не точно. Арсенал буде робити заміни, зробив їх я. Випустив всі п'ять гравців, оновити як захист, так і Л З, Ц З, і два Ц П, щоб атака Арсенала була кращою, і Арсенал повинен вигравати. Вольдемаде не дають робити хінкп, можливо, ці заміни треба робити раніше, не побачимо. Йокереш, Йокереш, Сака не забігає, е, там міг бути офсайд, Йокереш тримає м'яч. Тімбер, Тімбер, Тімбер жде, поки ніхто забіжить, ніхто не забігає. Зубаменді тут Сака, Йокереш, Т Д, Йокереш. Зубаменді, поки місь вони закидушки ніякі не ділають, да? Вони грають чисто в пас. Походу, цей матч закінчиться в один один рахунок, і це буде максимально для Арсенала жахливо. Зубаменді, ну, Арсенал, звісно, контролює, домінує на цьому полі, звісно. Арсенал кращим був, це не, не дать не взяти. Тімбер. Тімбер, що зробить Тімбер? Не знаю, кому давати, він боїться помилитися. Дає на Райса, Райс. Ну, блін, Арсенал, е, Тоттенхем, кажу Тоттенхем, НЬЮКАСЛ сів жорстко в оборону і тим самим не хоче просто пропустити. Сака, Сака, Сака тобі треба трошки грати активніше. Деклан Райс одну хвилину додали, вже переграли одну хвилину. І зараз свисток, да? Ні, не буде свистка. Реф, свисти. Одегард. Ну, вони назад пасують. Вони не хочуть жорстко активно атакувати. Ну, один один. По факту закономірна нічия. Деклан Райс міг оформити хет-трик. Два рази головою, Артета жме руку і тікає, а тренер е, Сорок максимально щасливий забрати очки Арсенала. По факту, да, для Ньюкасла, я думаю, нічия це хорошо. Арсенал потеряв очки, Деклан Райс міг забити хет-трик, два удара головою, один, раз, один удар ногами, в нього не вийшло. Ну, буває, е, дві подачі від Тросарда ми можемо замітити. Така була кар'єрка. Очікуємо наступний тур. І Л Ч теж вам буду показувати, пацани. Л Ч і чисто чемпіонатик.
Такі відосики буду записувати, бо цікаво порівнювати, як який був сезон в кар'єрки і в real life. З вами був zhemych, надіюсь, вам сподобалося. Пишіть коменти, пишіть лайки і до скорих зустрічей. Bye-bye.